Крамниці, торгові ряди, гостинний двір або ж БРУМ. Саме так у різні часи називали цю культову споруду у центрі міста. Про неї білоцерківці знають не лише на словах, але й часто відвідують, адже вона одна з небагатьох подібних не лише в Україні, але й світі використовується за призначенням. Цей білий комплекс звели за кошти Браницьких на місці поля, на якому випасали худобу. Контракт на будівництво крамниць графи уклали третього травня тисяча вісімсот першого року, а ось завершили його за п'ять років. Архітектор проєкту – швейцарець Домінік Ботані, який працював на них. Оплата за роботи, згідно з документом, здійснювалась монетами або ж асигнаціями. Загальна площа бруму – п'ять тисяч квадратних метрів і виконаний у стилі ампір. За словами історика Євгена Чернецького, за понад два століття споруда дещо змінила свій вигляд. Зокрема, дах був з черепиці, також раніше на будівлі розташовувались герби та, очевидно, що деякі підвали засипали.
Вже в двадцяті-тридцяті роки тут був, це було націоналізовано і це було перетворено на універмаг. Ну, власне кажучи, від повної назви Білоцерківський районний універсальний магазин ми маємо, власне кажучи, скажімо, цю абревіатуру, яку дуже любили в радянські часи все перетворювати на абревіатури. З'явився оцей БРУМ, і, власне кажучи, зараз це, це назва настільки приклеїлася, вона вже втратила, ну, скажімо так, цей універсальний магазин давно вже, скажімо, дуже давно вже не існує. І тому ясно, що люди не можуть толком зрозуміти, що це за БРУМ. Я вже чув там і версію про те, що це був купець БРУМ, і про те, що це був е, якийсь там Браницьких універсальний магазин, хоча в дев'ятнадцятому столітті словосполучення універсальний магазин не існувало взагалі.
Протягом дев'ятнадцятого-двадцятого століть це місце було центром торгівлі. Продавали тут щодня і різне – продукти, посуд, одяг, взуття, металеві вироби та інші побутові речі. Загалом крамниць налічувалось вісімдесят п'ять. Також працювали й невеликі підприємства, наприклад, тютюнова фабрика. Ряди були настільки популярними, що двадцять років Браницькі не могли зробити благоустрій площі через те, що продавці, які на ній торгували, відмовлялись переходити на інше місце.
На ярмарки приїжджали, я знаю, що був весь наш південь. Я не знаю, чи була представлена, наприклад, Білорусь, але що стосується губерній, які плюс-мінус от входили в межі сучасної України, вони тут були, і ми це знаємо завдяки Нечую Левицькому, який якраз тут же ходив по, між цими ядками, між цими рядами на Петропавлівську ярмарку і записував слова. Тобто ви можете поїхати в Херсон, в Чернігів і там десь по, по селам шукати цих людей, або просто приїхати один раз в Білу Церкву.
А ось у газеті, що датована тисяча вісімсот шістдесят шостим роком, писали наступне.
Базарна площа – це центр, навколо якого на просторі не більше однієї версти скучено шістсот п'ятдесят п'ять єврейських будинків, немилосердно винищуваних щорічно пожежами і знову як зростаючих із землі на тому ж місці. У самому людному місці утворилася з давніх давен ніколи не висихаюча смердюча калюжа величиною з порядний ставок.
Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років тут стояв пам'ятник Леніна, який під час німецької окупації знищили. Тож від гомону покупців та продавців торгові ряди у часи Другої світової стали місцем смерті. Зокрема, у тисяча дев'ятсот сорок першому тут розстрілювали євреїв, а їхні тіла закопували поруч з нинішньою пам'яткою архітектури. БРУМ вистояв війну, проте далі сталася пожежа, і влада порушила питання про його знесення. Однак місцеві відстояли будівлю. Нині ж вона перебуває на балансі парку культури імені Шевченка.
Коли нам передали цю будівлю, вона була передана нам повністю без належних документів. Ми поновили техпаспорт, ми провели державну оцінку і потім зробили охоронний договір, який і перевели пам'ятку архітектури в статус пам'ятки національного значення. На таких етапах ми б почали вивчати процедуру його реставрації, готувати документи на гранти і державні програми. І з'ясувалося, що такі об'єкти потребують більш досконалого дослідження, як в історії, так і в їх належний стан. Ми почали вивчати ці всі моменти і звернулися до реставраційно-технологічного центру, який знаходиться в Києві, які провели нам історичне дослідження.
Над архітектурно-історичною довідкою працювали понад два роки. На двохсот сторінках містяться креслення, фото та інша унікальна інформація. Збирали все в українських та польському архівах.
Даний документ нам дозволяє як опорний документ проводити реставраційні роботи незначної, скажімо так, незначного впливу. Тобто, якщо ми дослідили, що він білився вапном, то ми можемо його білити вапном. Якщо ми дослідили, що двері були там зеленого кольору, ми можемо їх поновлювати і красити в зелений колір. Наприклад, дана плитка також, що цікаво, є автентичною. Місцями вона фрагментована, вже поновлена була, але під даний, скажімо так, візерунок. І в такому шляху, да, ми також можемо рухатися і відновлювати дану будівлю.
БРУМ, як і дендропарк Олександрія, зведені Браницькими, мають колосальний потенціал стати туристичними магнітами не лише нашого регіону, але й всієї країни. І важливо підтримувати культову споруду в гарному стані, аби майбутні покоління також мали можливість скуштувати тут ароматне горнятко кави. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.